В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше Преосвященство, всечесні отці і браття монастиря, шановні присутні у храмі, шановні телеглядачі та всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У сьогоднішній недільний день ми з вами святкуємо велике дванадесяте свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Ми з вами згадуємо історичну подію, яка мала місце у історії християнства і сягає перших років IV століття після Різдва Христового. І вказує нам на те, що мати імператора Костянтина Великого, свята рівноапостольна Олена, поклала собі за мету віднайти древо Хреста Господнього, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І ось вона вирушає до Єрусалиму, де один старий єврей вказує на місце, де, можливо, і є велика християнська святиня. На тому місці, де була Голгофа, де відбулося розп'яття Ісуса Христа, пізніше було язичницьке капище, був побудований язичницький храм. І ось, руйнуючи цей храм і розкопуючи землю, рівноапостольна Олена знаходить три хрести. Яким чином зрозуміти, яке з цих трьох древ належить саме Христові, на якому Він був розп'ятий? І ось в цей час повз проходила похоронна процесія. Єрусалимський патріарх Макарій сказав: давайте прикладемо до покійника кожен із цих хрестів. І так і трапилось. Коли приклали до покійного животворче древо Хреста Господнього, покійник воскрес. Тим самим вказав на те, що саме це древо належить Христові.
У зв'язку з цим чудом на місце розкопок почали збігатися люди для того, щоб поклонитися животворчому древу. Їх було настільки багато, що неможливо було всім показати хрест Господній. Тоді патріарх почав возносити хресне знамення вгору над людьми, щоб усі бажаючі мали можливість поклонитися животворчому древу Хреста Господнього. І з цього часу сьогоднішнє свято і отримало назву Воздвиження. І саме на знак оцього воздвиження, підняття Хреста патріархом Єрусалимським, щоразу напередодні цього свята за всенічним бдінням у всіх соборних храмах звершується чин Воздвиження Хреста Господнього. І хто з вас вчора був присутнім за вечірнім богослужінням, то мав теж можливість долучитися і побачити, і взяти участь у цьому особливому чині Воздвиження Хреста у нашому Михайлівському Золотоверхому соборі. Згадуючи цю історичну подію, разом з тим сьогодні ми маємо можливість і нагоду, і повинні це зробити, а саме згадати про хресні страждання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І духовно, мислено ще раз перенестися у ті давні часи, тому що це дуже важливо для кожного християнина. Перш ніж усвідомити духовну мету сьогоднішнього свята і його сенс, ми повинні найперше задатись запитанням, чому для того, щоб спасти людину від гріха і від смерті, Господь обирає саме страждання на хресті? Ми часто чуємо, що Господь спас усе людство. Ми часто чуємо, особливо у храмі під час проповіді, що ми повинні, як християни, йти дорогою до спасіння власної душі. Саме для цього створив Господь кожного із нас. І метою людини є саме це – спасіння.
А що ж таке спасіння? Спасіння, дорогі брати і сестри, це оновлення. І для того, щоб оновити людську природу, яка через гріхопадіння Адама і Єви піддалася впливу гріха і смерті, потрібна була інша людина, яка би звершила це оновлення, це спасіння. І для цього прийшов у світ Син Божий, тому що оновити людську природу міг лише той, хто її створив, тобто Бог. Жодна людина, жодна земна істота не змогла б це зробити. Але чому саме через такі страждання? Чому саме це потрібно було зробити для того, щоб визволити людство від гріха і від смерті? Господь обирає найстрашнішу міру покарання, яка існувала на той час під час його земного життя. Найбільшим виявом гріховності людини було розп'яття на хресті. І хрест на той час був ганебним знаряддям, на якому розпинали не просто грішників, а розпинали великих злочинців. І ось саме такий спосіб обирає Син Божий, приходячи на землю для того, щоби спасти, оновити людську природу. Хрест, дорогі брати і сестри, який був знаряддям ганебної смерті, після розп'яття на ньому Христа, після смерті і воскресіння Господнього, стає для нас символом перемоги, символом нашого оновлення і спасіння. Він супроводжує нас протягом усього нашого земного життя. Саме на хресті була принесена найбільша жертва на землі.
Саме через хрест Господь виявляє свою найбільшу любов, любов до всього творіння, любов до кожного із нас. І саме для цього у це величне свято на середину храму і виноситься древо Хреста Господнього, для того, щоб ми могли подібно до того, як Господь, будучи Богом, принизив себе настільки, що став звичайною людиною. І після свого розп'яття, після своєї смерті зійшов у глибини пекла, щоб визволити упалу у гріхах людину, Адама. Бо через Адама ми всі згрішили, а через нового Адама Христа ми воскресли. Так і ми, дорогі брати і сестри, у своєму духовному житті, коли падаємо, повинні підніматися. Підніматися заради Христової жертви, заради нашого оновлення і нашого спасіння. Тож у цей святковий, радісний і особливо духовний день будемо дякувати Богові за Його безмежну любов, за Його жертву заради нас і заради нашого спасіння. Будемо разом із Ним падати і підніматися, тому що це є нашою основною метою, метою нашого з вами життя. Піднятися до Бога і жити разом із Ним. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь. Свято.